Кожної людини наступає момент істини. Момент істини сьогодні наступив для нас. Ми з вами зробили свідомий вибір то три, то чотири, то два роки назад, коли вдягнули на свої плечі погони курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України. Разом з погонами ми взяли на себе відповідальність за державу. Ми взяли на себе відповідальність за її кордони. Ми взяли відповідальність за наш український народ і в цілому за Україну. Настає час, коли треба показати свій патріотизм, коли треба показати свою витримку, коли треба показати оцю от любов до батьківщини, до нашого народу. І плюс до того повинен бути, повинен бути професіоналізм, ще раз повторюсь, відданість, плюс до цього повинно бути вміння виконувати свої службові обов'язки. Академія зробила все для того, щоб підняти ваш рівень професіоналізму. Академія, Академія зробила все в ході організації навчально-виховного процесу для того, щоб ви стали сьогодні захисниками вітчизни, за те, щоб ви достойно і гідно могли захистити кордони України. Я і командування Академії пишаюся кожним із вас. Впевнені в кожному із вас, впевнені в тому, що задачі, які будуть визначені на кордоні України, будуть виконані. Я знаю, що ви зробите все для того, щоб Україна, і ще раз підтвердити, що Україна є самостійною, незалежною державою зі своїми атрибутами, зі своїм народом, зі своїми кордонами.